Всім привіт, з вами Д Е К, і я, і я буду розмовляти українською, бо я буду робити канал вже українською, так що пробачайте. Ну що ж, а сьогодні у нас буде ост- остання битва четвертьфінал групових етапів, точніше, точніше групових етапів. Е, ну, також я хочу упомянути у своєму телеграм-каналі, і також я хочу упомянути, що у мене, й- що у мене появився другий проект, а точніше Р П. Р П Р П, де ти можеш виживати свою, де ти можеш создати свого персонажа і виживати в аду. Качати його, робити його вищим і так ра- рано чи пізно стати главним в аду. Що ж, я ссылку оставлю в описа, е, в описі, так що або закріпленому коментарі, так що можеш перейти, підписатись. Ну що ж, а ми переходимо к самої битви. Відкриваючою буде те- кабачковий, ка- е, кабачковий кавун. Що ж, дана збірка не, не може ніяким, с- ніякими, ніякими способами пройти в полуфінали. За оставшиеся раунди вони получать доволі мало очков. І так вони получають нуль цілих п'ять десятих балів. Що ж, дивнутий, дивнутна зірка, дуже, дуже, дуже сильна збірка, особливо, бу, особливо в полуфіналі. Там у мене буде дуже цікава. До вас м, магія якась буде. Ну, подивимося. Що ж, а зараз дана збірка заработає три бала. Що ж, незвичайно, зараз може заработати, теж зарабатує три бала, я тут не буду таїть, бо ну, дуже великий, сильний прямий урон. Так що дана збірка зарабатує всі три бала. Що ж, леде, е, крижане казино тільки в першій П В З теж зарабатують тут три бала, хоча може зараз кабачки поднасрати, так що дивимося. Вот, вот взрывная, вот взрывная компашка вже приближається, кабачок зараз може, а ні, не задавив. Т- Так що, дан, так що даної збірки, окрім, ко- окрім е, кавунистого кабачка, зарабатують всі три. Що ж, останній раунд, фл- фланговий раунд в цьому кругу, цьому кругу, так що см- дивимося. У кабачкового кавуна тут немає ніяких шансів пройти, бо, по-перше, тут треба хоча б два зомбоні, щоб поражати других трьох. Других трьох бобслеїстів, які тащаться задом. Так що дана збірка зарабатує тут всі нуль балів. Що ж, переходимо к слідущій, і у нас це буде димнута зірка. Димнута зірка тут має великі шанси, що, щоб пройти даний раунд. Треба що- просто пройти. Треба просто пройти даний раунд і просто треба уні- уничтожити зомбоні доволі швидко, щоб потім ну, зірка бистренько розбилася з бобслеїстами. Що ж, зір... с- заря... З... о, з... Снаряди зірки закриває... закривають зомбоні і дає шанс прорватися трьом оставши... е, т- чотирьом оставшимся бобслеїстам на На, на нижній полосі, так що дана, так що дана збірка теж може про... Теж може потеряти всі три бала в даному, в своєму профільному раунді. Так що дана збірка може зараз потеряти всі бали. Но зараз ми подивимося. Головне, щоб зірка успіла вбити всіх. Ну, ну один бобслей все-таки змог проскочити від снарядів зірки, і дана збірка зарабатує всі нуль балів. П... Їжджає перша газонна косарка, і так, щоб мені потягнути хронометраж, я хочу подивитися, як і друга і другі замбоні на верхній полосі теж прориваються к газонної косарки. Що ж, щось незвичайне зараз може заробити теж всі три бали. Всі, теж всі три бали. Ну це ми зараз подивимося. Ой, які всі три бали? Я вас зараз надурив. Тут нуль балів, бо нема флангових рослин. Ка... Крижане казино в перший П В З зараз може заробити теж всі три бали. Ну це може бути, а може і не бути. Так що зараз подивимося. Що ж, дана збірка може зараз заробити першу партію з... Першу партію за зомбі-бобслеїстів вбили, та... так що продовжуємо дивитися. Ладно, зараз встигнути вбити... Пе, е, зараз встигнути вбити, вбити тих, тих бобслеїстів, які спереду. Що ж, їх вбили, а остається всього лиш два інваліди. Ну, два інваліди, які прикривають своїх товаришів. Два інваліди, ой, а, два інваліди, які йдуть вперед, прикривають дуже сильно своїх товаришів. І все-таки Тристріла справляється з своєю задачею, і зараз може бути прорив, і да, це зараз буде прорив, і да, так, буде прорив, бо, бо один, бо один пішов за спину Тристріла. Що ж, дана збірка зарабатує тут нуль балів теж в своєму профільному раунді. І що ж, у нас всіх по барану. Що ж, саме тя... що ж, в другий раунд на провірку тила, і тут доволі все тяжко буде для даної збірки, бо, по-перше, тут дальня атака тільки з кавуна, а кавуна вже нету, остається тільки кабачок, який прийме дуже благородну смерть. Якщо б він атакував на дистанції, де знаходиться, де знаходиться зараз фізрук, так що дана збірка зарабатує тут нуль балів. Димнутий, димнута зірка зараз може заробити теж е, три, а ні, вже не три, а два бала. Зараз треба, щоб крижана арбузопульта нанесла дуже... А, ні, вже не нанесе доброго. Настається всього лише одна зірка, яка теж благородна прийме смерть.
Що ж, зірка вже на источнике, а вже, а вже її вбили. Так що дана збірка зарабатує нуль балів. І да, я тут лоханувся з тарзанчиком, но це на результат не особо повлияло. Що ж, каз... Крижане казино тільки в перший П В З, зараз може заработати два бала. І головне, щоб горохомет зараз виставив, тому що вже фізрук, а, фізрук вже зривається і все-таки не зарабатує, не зарабатує всього один бал. Це, що ж, раунд проти ближників, і тут, е, е, м'яко кажучи, погано до даної збірки. Хоча вже один і п'ять балів заработали, головне вбити другого єті. Ну жаль, що він не підійшов близько к чомперу. Що ж, що ж, арбуза пульта зараз зараб- може заработати ще, ще один і п'ять бала, а ні, вже не заработає. Що ж, дивнута зірка зараз може заработати тут всі три бала, бо, по-перше, прямий урон непоганий, плюс ще є, є маломальське, но пронзання. Ну, конечно, малень, малесеньке пронзання, но есть. Так що єті, який іде, іде ззаду, двоє єті йде, йдуть ззаду, так що дана збірка зараз може потеряти всі три бала. Зараз дана збірка може потеряти всі три бала. А всі три бала, так що дивимося. Остається всього ж один єті, і зараз треба, щоб його добили, щоб заработати один бал. І все-таки вона зарабатує один, один і п'ять балів. Що ж, переходимо к, к, предпосле, к предостанньої збірки. І тут я хочу сказати сразу, тут е, дана збірка зарабатує всі три бали. Бо прямий урон плюс стан дуже велика, дуже страшна штука. І Крижане казино тільки... Крижане казино тільки от перш, от тільки в перший П В З починають свою атаку. Що ж, далі зборка зараз може заработати всі три бали, головне, щоб їй повезло з Єті. От перший уходить, но урон слиж, е, дуже великий. <clears throat> Дуже великий, так що дана збірка зарабатує перші один і п'ять балів, а остаються Єті, які вже уходять за екран, ну все-таки вони співають убити Єті, вони зарабатують три бала. три бали. Що ж, раунд з гаргами, і е, дана збірка вже вилітає з турніру, бо вона була дуже цікава, но жаль, що ми її більше не побачимо. Що ж, Гарг уже підходить к кабачку, і зараз е, перша надія, щоб арбуза пульта нанесла... А, не, не нанесла добрий урон, щоб убити сразу Гарга. Ну зараз може заробити три бали, бо Чомпер теж починає атакувати. Він наносить три... А, ні, вже Чомпера немає. І зараз не буде арбуза пульта. Хоча арбуза... Каву... А, ні, вже нема. Бубузик не справився. Так що дана зборка зарабатує нуль балів.
<clears throat> Димнута зірка зараз, те, зараз теж може за, димнута зірка може заработати три бали, бо, по-перше, тут непоганий прямий урон. І плюс ще зір, зірка буде допомагати тільки вблизі, так що дана збірка може ще попробувати ухватитися за бали. Що ж, от уже, що ж, от уже починають підходити, підходити Гарк, все ближче і ближче. А у Гарга вже появляється пле, перший пластир, так що, так що команда йде в правильному шляху, так що дивимося. Що ж, Гарк уже не починає підходити к, зір... к зірці. Головне, щоб зірка почала атакувати, щоб нанести добрий урон Гаргу і добити його. Що ж, зірка починає атакувати, але не встигає атакувати і не наносить ні одного юди, ні єдиного урону. Що ж, у Гаргу ще дуже, дуже сильно потрібний, так що дана збірка ще може ухватитися за два бала. Димо, димогриб і крижана капу... Крижана, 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 а, ні, вже остається всього одна крижана кавун, капус, э, кавуна пульта, так що дана збірка зарабатує тут нуль балів. І от її, її крижану пульту теж придавлюють і роблять із неї млинець. Так що дана збірка зарабатує тут нуль балів. Ну, а в останньому раунді ще можна вивести. Що ж, крижане казино, ну тільки в першій П В З може зараз набрати всі, всі бали. Всі бали, бо, по-перше, і стан плюс прямий урон, як я говорив раніше, дуже сильна річ. Так що дана збірка може ще зараз забрати всі три бали. А, так і буде. А, так і буде. Гарк пав. Гарк пав, і дана збірка зарабатує всі три бали. Що ж, що ж, крижане казино тільки в першій П В З. Зараз, зараз теж має всі шанси. Шанси заработати три бали, потому що великий прямий урон плюс, э, плюс, плюс замедлення дуже добра, дуже добра штука. Так що дана збірка зарабатує тут всі три бали. Я тут вже не буду доїти, бо Гарк дуже, дуже нешвидкий, так що дуже нешвидкий. І дана збірка встигне його, мабуть, два рази вбити. Так що дана збірка зарабатує тут всі три бали. Що ж, що ж, переходимо к рахунку. І перед фінальним раундом у нас майже равний счет. Що ж, зараз б... Що ж, погнали. Не зважайте, що в центрі нема зомбі, я вважаю, що тут не особо що і повлияє. Так що дана збірка може зараз про... Е... А, ні, я забув. Дана збірка тут нічого не рішає, бо вона вже вилетіла із турніру, із турніру, бо вона набирає мало балів. Якщо б набра... набирала би через раз три бали, то що би могла би вийти в полуфінали, а так не може вийти. Так що дана збірка зарабатує тут Дана збірка може зараз заработати всі п'ять балів. Но по крайним полосам опасна ситуація, особливо наверху. Зомбі там багато, так що треба здійснювати. На трьох центральних лініях не остається зомбі і сплеш не работає, і все-таки... І все-таки... І все-таки дана збірка зарабатує нуль. А, ні, чотири бали вона зарабатує, і ну, це не особо на чого не, пли... не впливає. Так що переходимо к другій збірці. Дуже, дуже сильна збірка по п'яти полосам, бо, по-перше, і пронза, і пронзання, і сплеш, плюс ще зірка маломальська, но помагає. Так що дана збірка зарабатує всі п'ять балів, і зомбі вмирають як скажені. Так що дана збірка зарабатує тут всі три бали. І от останні мертвяки па падають, і дана збірка зарабатує всі бали. Що ж, переходимо к щось незвичайне. Зараз теж можу заработати або п'ять, або три бали. Зараз будемо дивитися. Що ж, сплеш від горохомета дуже-дуже ка- Сплеш від горошин горохомета дуже-дуже класний. Так що дана збірка може ще ухватитися за три, за три бали. І да, ой, за які три? За п'ять балів. Так що дана збірка зарабатує тут всі п'ять балів. Що ж, ми переходимо к останній збірці. Це Крижане казино. Це зараз до неї рішаючий момент, щоб вийти в полуфінали. Щоб обогна... щоб обогнати останнього мгновенника, який теж може, з- е, який теж з... може вийти в, по... в полуфінали. Так що зараз треба зарабатувати хоча б три ба... хоча б три бали або п'ять, або чи від трьох до чотирьох, це вже гарантія, що вони пройдуть, що вони вже пройдуть в полуфінали. Ну а зараз дивлюсь, тут іще багато зомбі, а без стрілу дана команда ослабнула. Так що дана збірка тут зарабатує нуль балів, і це дуже-дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано. Це дуже погано для даної збірки. Так що переходимо к фінальному счету. Так що будемо зараз проходити к фінальному счету, і хто буде виходити, виходити в півфінали. Що ж, бистро проходимось, і першу збірку, яка не проходить півфінали, це у нас Кабачковий чомпер. Да, далі. Далі це у нас Крижане казино. Далі це у нас Масляний кошка-камиш. І остання збірка, я вирішив не включати її, це у нас останній мгновенник. Що ж, що ж, у нас остається чотири самих сильних збірки, які набрали більше всього бали. Більше всього балів, так що... Так що не забувайте переходити по в Р П і мій телеграм-канал. А з вами був Д Е К. Всім до побачення. Побачимось в наступному відео.